Христос народився. Христос народився, і, мабуть, весь нарід звеселився, що буде мати охоронця. І, може, тому так часто ми звертаємось до нашого Спасителя, просимо в нього допомоги, тому що дійсно український народ уміє все. І колись давно, давно, давно їхала я з однією мудрою дамою, і вона каже: «Я так не люблю гуцулів, бо вони походять від чорта». І коли я це почула, я вернулася додому з наради, і я не могла заснути, мене оце боліло. Такий народ, у таких вишиванках, такий співучий, і тут так його обвинувачувати. І це мене так мучило, що я нарешті написала, звідки взялися гуцули. І це було поміщено в оцій книжечці «Великоднє чудо. Казки і легенди Гуцульщини». Бо я не могла собі забути оцю фразу, що нас так ненавидять, хоч я із покутського села, але в нас так само вишиті сорочки, так само наші колядники-драничники ходять у кіптарях. Так само колись ходили в постолах. І дуже у берег Гуцульської багато у нас є. Гуцули – це казка у цій книжці «Казки й легенди». Розкажу вам про веселий і шумний народ, який живе в Карпатах. Колись дуже давно, коли Господь розселяв людей по землі, йому допомагав орел. Покликав Бог його, дав запечатану шкатулку і сказав: «Віднеси цю шкатулку туди, де степи широкі, де землі родючі, ріки тихоплинні і ставки рибні. Постав на землю, відкрий, а сам вертайся до мене». Полетів орел. Летить день, летить два, летить три, замучився, а тієї землі гарної нема й нема.
Захотів він відпочити, сів на високу скелю в горах, де стояло його гніздо, і шкатулку на краєчку поставив. А пташенята його гралися, скакали і ненароком ту шкатулку зі скали і штовхнули, вона впала і відкрилася. Йой, як нами гуцнуло! Закричали веселі жваві люди і почали вилазити на світ Божий. Йой, як тут файно, які гори високі, які полонини квітучі, а ягодів і грибів видимо не видимо. А в струмках справжня жива вода, дехто вже скуштував джерельної чистої води. Будемо тут жити, будемо, будемо. Ялиці й смереки такі файні, є з чого хати будувати. І залишилися ці люди в горах, побудували житла, розвели худобу, навчилися різних ремесел. Маленькі клаптики землі так обробляють, що ні один крок землі не пустує. Тільки орел щороку, щоліта високо літає й шукає ту шкатулку, що він загубив. Пройшло багато часу. Захотів Господь подивитися, як його народи живуть. Каже до святого Іллі: «Ану, Ельку, запрягай колісницю і поїдемо шукати, де той народ, що я орла послав, поселився». Сіли вони й помчали попід самі небеса. Багато земель обдивилися, нема ніде. Летять, летять над горами, бачать, у горах хтось метушиться, бігає, придивилися, люди якісь бігають та все вгору поглядають, бо як Ілля летить, то дуже гримить і блискає. Раз у раз вони у небо дивляться. А ну, Ельку, спустімося на землю. Хто тут живе? Я тут нікого не поселяв. Припнув Ілля колісницю до великої скали. Зійшли вони, дивляться. Люди прибігли, попадали на коліна, не встають, каже Ілля Господові: подивіться, яка на них одежа різнобарвна, як розшита різними нитками, а ті птарі один від одного кращі. А люди підходять і підходять на кониках низеньких, гірських приїжджають і кланяються низько. Встаньте, не бійтеся, звідки ви тут взялися? Йой, Господи, нас щось принесло, нас так трясло, так гуцкало, хитало на всі боки. Було темно і страшно, а ми росли і росли. Останній раз так гуцнуло, що ми на світ випали.
То не шуміть, не шуміть, що за гармидер зробили. То орел мене не послухав, я вас звідси заберу і переселю на іншу землю. Боженьку, не карай його, ми не хочемо нікуди на іншу землю. Ми так цю землю полюбили, ну але тут мало землі. А ми гори полюбили, вони нас і годують, і гріють взимку, і від ворогів захищають. Нам тут добре. Але тут більше каміння, ніж землі, тлумачить Ілля. Нічого, нічого, ми кожний клаптик землі обробимо. Господи, ми твої діти, ми українці, але будемо жити тут, у горах. Ну, добре, добре, якщо ви так проситеся, залишайтеся. Але я буду присилати щоліта Іллю, аби дивився за порядком. І ця земля буде українська і буде називатися Гуцульщиною. Відв'язуй, Ільку, свою колісницю, бо в їхніх хатах від твоїх блискавок уже шибки дрижать. І стали ці люди жити тут, і стали дуже віруючим народом, збудували чудові церкви, навіть найменше свято відзначають, бояться, що приїде Ілля на колісниці, і Господь їх переселить кудись, а вони не хочуть своєї землі їхати. Минули віки, багато води сплило в Пруті, і в Тисі, і в Черемоші, а в кожного гуцула, як почує скрипку і цимбали, то серце крається від любові, і де би не жив, де би не працював, його завжди тягне в рідні Карпати. А як почують звук цимбалів, трембіти, хрестяться і моляться, і співають українські коломийки. Отак я відповіла тій людині, яка сказала, що гуцули походять від дідька. Бо не може такий народ працьовитий, такий талановитий, з такими традиціями прадавніми. І, ну, це не поєднані два поняття. Як можу, так стараюся боронити нашу землю, нашу мову таку рідну. Бо як писали мудрі й великі, що хто матір забуває, того Бог карає, тому люди цураються, в хату не пускають. А подивіться навіть на наш календар річний, січень січе снігом, лютий – люті морози, березень – береза розвивається, квітень – бриндушки, клекоцей, перші квіти розцвітають, травень – виганяємо худобу на свою землю пасти першу траву.
Червень, черешні достигають, липень, липа цвіте, і мед збирають бджоли, і чаї такі лікарські з липового цвіту. Серпень, ідемо жати урожай серпами на своїй рідній землі. Вересень, верес розцвітає, найпізніша рослина осіння. Жовтень, жовтіє лист, і жовтенький лист прикрашає, що всі художники захоплюються цими осінніми карпатськими краєвидами, пейзажами. Листопад, листячко спадає і накриває корінці на тому дереві батькові, який дав йому силу, щоб воно виросло і розцвіло чи зазеленіло на гілочках. Листопад, паде лист, грудень, замерзає грудками виорана земля на наступний урожай наступного року на рідній землі. Не хочеться згадувати це слово, але таки, дивіться, у давні часи, ще в часи Київської Русі, коли приїжджали великі вельможі з Європи купувати дорогі хутра на шуби своїм панінкам і хотіли якісь ті документи у тих диких народів, де хутро куплять, оформити. Та й кажуть, ну а як документ писати, кому ми заплатили, якого числа, якого місяця, а в них нічого не було. І ці європейські вельможі, як їм насадили отой календар, який не знати, з чим пов'язаний. Що це за януар, що це за февруаль, мерц, апріль, мей, юній, юлій, август, септембер, децембер, октобер. Ну що це? Що воно означає? Що воно їм, маленькій ті дитині з вузькими очима в Сибіру чи за Уралом, що цей місяць дитині це дасть? У нас все зрозуміло. Так само, дивіться, що на небі вночі світить? Місяць. Скільки пісень склав народ, місяць на небі, зіроньки сяють, а в них луна. А в нас, як у грибах крикнеш на того, хто заблудився, то луна йде лісом, луна йде гаєм і пісні є. А в них ехо. Ну що це за ехо? Крісло. У нас крісло, сідаємо на крісло. Ой, яке гарне майстри виплітали. А в них стул. А у нас стул здаємо, коли йдемо до медиків у лікарню. Ну, взагалі, у нас борщ, а у них щі.
У нас мова квітуча, барвінкова, Шевченкова, а в них язик. Ну, язик є у всіх тварин, але ж ми не знаємо, що нам каже кіт, пес, а тим більше дика якась звірина в лісі. У нас як співають: на поточку прала, на вербочку клала, а у них стирать. Та будете стирати, та постираєте одежу, що дірки будуть. Каже, така литка, що варт п'єтку. Це значить така дівчина ставна, гарна, з гарною поставою. А в них ікри. Ну, ікра у рибі. Як це може бути у людини на нозі ікра? Шлюб. У нас шлюб, ідуть до шлюбу. Батьки благословляють наречену і нареченого, а в них брак. А браковані речі, по-моєму, й довго не служать, і довго не тримаються. Ну як це брак? Браковане — це значить, воно негідне. Голова. Ну, кажуть, о, такого голову вибрали. Голова, значить, це мудре, воно вище від всього туловища. А в них председатель. Ну, що за председатель? Хоче десь посидіти, так? Председатель. У нас зрадник, а в них предатель. Значить, предатель і председатель — це той, що може зрадити лише, щоб десь посидіти трошки. І взагалі, я не розумію. Але дуже добре, що ми перестали те ярмо гріти і перестали служити тим, хто не розуміє, що на чужому горі свого щастя не збудуєш, і ні ізбу, ні хату, ні нічого. І я таки дуже надіюся, що наші хлопці зуміють відстояти, а ми тут чим можемо, мусимо допомагати їм, щоб усе було гарно. Недавно народилася така в мене, бо кажуть, що в мене не віршується, ну, новелістка, прозаїк, сумна коляда. Вночі, опівночі, страшна новина. Рашистська Росія Вкраїну бомбила, а вже до схід сонця посунули танки. Дикі окупанти людей убивали, в підвалах карали, дітей викрадали, майно грабували, села попалили, заводи побили. Всі держави знають, який нелюд править.
На цілій планеті, в Кремлі, в кабінеті. Кара його знайде, де би не ховався, бо цей нечестивець сатані продався. А ми, українці, ми віримо в Бога. І в нас одна віра, віра в перемогу. І я думаю, що коли кожен на своєму місці буде бодай хоч щось робити для того, щоб Україна встала з колін і щоб у свідомості людей трошки-трошки був більший наклон любити своє рідне, то буде все добре. І я в це вірю і стараюся на кожній зустрічі, з ким би то не було, чи їду в автобусі, чи де би я не була, то таке, ну, любити своє рідне, то це таке, якби ти з'їв скибочку хліба, це таке, якби ти напився джерельної води і дістав більше сили. Усі кажуть: "О, ти була два рази на фестивалі гумору в Києві, а де твій гумор?" То я вже трошки поділила. І в оцій книжці є така, давно написана «Дідусь із течкою». Ця новела написана давно і просто я хотіла трошки-трошки більшу увагу звернути на небажання тих, що живуть у місті, користуватися рідною мовою, бо чогось вважають, якщо кінчив там технікум чи вуз, і вже виїжджає за межі села чи селища, і вже штокає, какає, аби не казали, що він з села. Чого стидатися селом? Я не розумію. І це називається «Дідусь із течкою». Ну, така новелетка, але вона, ну, казали, що вона досить сприймається з гарним настроєм. У поліклініці повно людей. І стоять, і сидять, мовчать. Болячки свої дехто обговорює із знайомими. До зубного лікаря черга найбільша, адже зубів у кожного повен рот. До протилежного кабінету нікого. Зайшов хлопчина молоденький, щось спитав і швидко вийшов. І завернув з вулиці до поліклініки сивенький дідусь із течкою в руках. Подивився на черги великі і зайшов у вільний кабінет. Двері за собою не причинив, і в коридор почулися уривки розмови. «Садитесь, давайте документи. Какой у вас стул?» «О, стіл у мене твердий, дубовий, ще татів».
Довгий такий. З одного боку я собі тютюн ріжу, а з другого боку баба пироги місить, а внизу на перекладинці онуки горіхи товчуть цілу зиму. Молчите, я пишу. Я спрашиваю, какое у вас испражнение? А, велике, велике. Як оженився мій син перший раз, то я дав йому шафу, диван, дві подушки, перину, круглий стіл. Так мене випорожнили, але маємо з бабою лавицю, креденс, скриню і ще, як ви кажете, твердий стіл. Так вас нас діти спорожнили. Не делайте из меня идиотку. Вы что, нигде не учились, нигде не были? Та я нині перший раз тут, я вас таку застав. Маю лише чотири кляси. Ну і до Берліна колись дійшов. Зачем мне ваши байки? Я должна вам документы оформить. Ви не понимаете? Та як служив мій син у Сиктивкарі колись, то нашої мови там не було чути. І так говорив, би його всі розуміли, бо це було давно, в армії старенька ніяк не могла сказати, як то місто називається. Якийсь, каже, драбуга сито вкрав, та й назвали «Сито вкрав». Ну, а ви, пані, де вчилися на лікарку? В Черновіцах, а що? О, та це не заграниця. Та мож було нашу мову вивчити. Сидите, я приведу другого врача, з вами чокнуться можна. Вона сердито вийшла з кабінету, а дідусь продовжував вже сам до себе. А де вона ще хоче зі мною цокнутися? Та я собі цокнуся на весіллі зі своїми людьми. Вони мене розуміють, та я їх. Ну, а ти, небого, за 5 років не вивчила мови? А я видів, негри по телевізору так файно по-нашому говорять, що серце тішиться. Йой, треба мені тих курортів та санаторіїв. То син пристав: «Їдьте, тату, їдьте, бо на вашу путівку якийсь пузатий нероба поїде». Конюшина цвіт викинула, вже порожевіла, треба йти косити, паркани поремонтувати. Іду я додому. Дідусь взяв течку і вийшов геть. Повернулася лікарка з молодим практикантом у білому халаті. Дідуся в кабінеті не було. Вони вийшли з кабінету, порозглядалися і питають, хто бачив старого фронтовика. Пішов сіно косити, сказала дівчинка з черги під другим кабінетом. Отак я старалася трошки нагадати тим, хто недалеко вчиться, а забуває. З вами була Галина Христан з Саджавки, з чудового прикарпатського села З Покутського села, де дуже багато людей відстоювали свою мову, культуру, звичаї у тяжкі 40-ві роки в минулому столітті, де воюють хлопці і зараз, де багато волонтерять, але не забувайте, що нам жити і працювати в Україні для майбутнього. Слава Україні і слава всім, хто стоїть на сторожі рідної мови, культури, слова. Най вам Бог помагає. До зустрічі в наступних передачах.